Десь там в далекому-далекому королівстві був один купець, який ходив по пустелі. І одного разу
йому дуже хотілося їсти.
Він бачить, що хтось там є, така маленька постать.
І він зрозумів, що якщо він зараз її з'їсть, то
в неї або щось не то з головою, або вона лицемір, або вона байдужа до всього.
Дівчинка, а що ти робиш? Вона говорить:
забудь про це, все минає, це не має ніякого значення.
Маленька історія, кожна історія, вона малює велику картину.
Коли ти заходиш в невідоме село, і ти відкриваєш двері, тобі кажуть: їж, пий, ми тебе пригощаємо.
Це є swish, тобто посмакувати. Оскільки ви знаєте, що у нас на язику є багато рецепторів, які відповідають кожен за свій смак, варто потримати його в себе на язику і прогнати по всьому вашій ротовій порожнині.
Чим краще ми її пережовуємо, тим більшу користь вона нам приносить.
Давайте ми будемо відкритими, ми будемо дружніми і ми будемо легко сприймати інформацію і віддавати нашу інформацію і гостинність.
У мене до вас є одне питання таке.
Чи у Львові б'ють за те, що ви говорите російською мовою чи українською? Скажіть, будь ласка.
Ну що тут показувати? Підіть, подивіться.
І взагалі такі заклади, як кав'ярні, раніше вони ставали дуже таким місцем зібрань всіх людей.
Молоді патріоти збираються саме в цих місцях.
Тобто поговорити в курілці про політику, і люди вже думають, що ми вже привнесли дикий вклад в розвиток суспільства. Насправді так не є, ми все то розуміємо.
Людина повинна бути завжди готова допомогти своєму другові.
До девізу «клієнт завжди правий» в інтернет-магазинах відноситься набагато серйозніше, ніж в звичайних магазинах.
Дуже мені подобається, що ми поєднуємо речі, які стосуються нас всередині, відчуття нас самих, перспектив і з якимось конкретними речами.
Кожен вибір веде до якогось рішення. Кожне рішення веде до якогось наслідку. І з цих всіх рішень і наслідків складається наше життя.
Максимальна ціль призводить до максимального результату.
Такі інколи тренінги потрібні, я думаю.
Тому що йде від вас дуже багато позитиву і ви вірите.
Мені деколи заздрісно, коли я бачу якусь таку гарну дівчину, яка вона йде. Мені заздрісно, чомусь це я не така. Я взяла сантиметрову стрічку, поміряла свій об'єм.
Але це все нормально.
Дорогі мої одногрупники.
Ви не зобов'язані бути великими, щоб розпочати. Але ви зобов'язані розпочати, щоб стати великим.
Сильне бажання долає будь-які перешкоди.
Головне не успіх, а сутність.
Давайте після Інституту громадського лідерства йти далі.
Я вам бажаю великого польоту і я вам бажаю зробити свого життя шедевр. Дякую.
Я хочу побажати всім дівчатам, ну і хлопцям так само, щоб ви в перспективі насамперед були щасливими.
Радійте життю, радійте тому, яким вас створив Господь, і навчіться приймати себе такими, як ви є.
Частково буденного, але разом з тим приємного, доступного і того, що може нам принести купу море задоволення.
Бережіть своїх друзів.
І вирушайте в подорож до реальної величі.
А тепер вибирати буду я.
Е,
Це був зовсім не важкий вибір.